Дуже пухкий та м'який корейський молочний хліб, ідеальний для сніданку чи для приготування французьких тостів. Почніть з підготовки основи для тіста. У невеличкому сотейнику нагрійте молоко до приблизно 45 градусів. Воно повинно бути трохи тепле, але не гаряче. Тепер додайте в нього сіль, цукор та вершкове масло. Перемішайте до розчинення цукру і розтоплення масла. У великій мисці або чаші міксера змішайте борошно і дріжджі. Перемішайте вінчиком. Далі влийте третину рідкої суміші і почніть замішувати тісто. Влийте решту рідини і вимішуйте тісто приблизно 10 хвилин руками або 5-7 хвилин за допомогою міксера до досягнення гладкої консистенції. Перекладіть тісто на робочу поверхню і формуйте з нього кулю. Тепер перекладіть тісто в чисту миску, накрийте і залиште у теплому місці на 2 години. Проткніть тісто пальцями і знову перекладіть на робочу поверхню. Скатайте тісто в кулю, потім розкатайте в джгут і розділіть на 3 рівні частини. Кожну частину формуйте в кульку, після чого розплющіть і розкачайте в овал скалкою. Згортайте довгі боки тіста всередину, щоб вони торкалися один одного, і слегка притисніть пальцями. Тепер скрутіть заготовку і приплюсніть нижній край. Помістіть заготовку у форму швом донизу і підготуйте решту тіста. Накрийте форму плівкою і залиште на 20-25 хвилин для вистоювання. Розбийте яйце і добре збийте його виделкою.
Змастіть верхню частину хліба яйцем і відправте в духовку. Випікайте при 180 градусах Цельсія протягом 25-28 хвилин. Достаньте форму з духовки та допоможіть хліб відійти від форми за допомогою ножа. Достаньте хліб та перекладіть його остигати на решітку. Коли він охолоне повністю, хліб готовий.